Напрягає, що на фронті залишаються проблеми з особовим складом. Нестача особового складу, постійна проблема з резервами, якість резервів. Бо коли зараз формується, наприклад, сто шістдесята бригада і там переважна більшість за п'ятдесят, а завдання їм будуть ставити як двадцятип'ятирічним, ну, скажімо так, велике питання до того, хто і що буде виконувати. Тут навіть не питання до того, що в бригаді немає офіцерів з бойовим досвідом, мова про інше. А мова про те, що у нас зараз кількість С З Ч вже майже триста тисяч. Про це офіційно повідомила Генпрокуратура на запит «Української правди». От що процесуально робити з тими трьохсот тисячами СЗЧшників, це перше. І як взагалі розібратися з цією ситуацією? Тому що немала частина з них – це люди, які не пішли в кудись там в самоволку або просто дезертири. Ні. Це люди, які йдуть в С З Ч, щоб перевестись з одного підрозділу до іншого. В мене особисто є знайомий, який чотири місяці воює зараз в іншому підрозділі, не отримуючи зарплатню, тому що він С З Ч і чекає, поки суд вирішить про його перевод. Але він воює. До речі, якщо він зараз загине, то ані виплат не буде, ані нічого. І я його запитував, а чому? Говорить, а тому що нічого не можна було зробити. Ну, от не можна було. Командир все блокував, і все. І е, так що робити от з цими трьохсот тисячами СЗЧшників? І, до речі, ще одне питання до вас, якраз до людини з фаховою підготовкою і освітою. А хто замінить на фронті, наприклад, тих, хто повинен демобілізуватися, якщо, наприклад, уявіть собі, навіть фантастично, сьогодні закінчиться гаряча фаза війни і переважна більшість буде демобілізована. Хто буде, якщо армія, як кажуть, повинна бути тоді двісті сімдесят — триста двадцять тисяч людей, буде на фронті? Оці СЗЧшники чи хтось інший?
Ну, насправді кількість е, чоловічого населення території України дозволяє підняти рівень Збройних сил ще мінімум в два рази. Мінімум. Але небажання держави впливати на ці процеси і серйозно займатися питаннями мобілізації особового складу, а перед цим підготовки населення до спроможності тримати зброю в руках при необхідності, приводить до таких от нюансів. Що стосується СЗЧшників, триста тисяч, цифри можуть бути різними, і їх можна по-різному розглядати. І певна чиста чисельність цих трьохсот тисяч вже називається не СЗЧшники, дезертири, але влада абсолютно це слово не хоче використовувати, бо це зовсім інше сприйняття і за зовсім інший негатив, а вони за негатив дуже переживають, щоб, не дай Боже, їх там черговий раз замість меду не облили, хоча вони постійно це роблять самі собі. То проблема полягає в відсутності системної роботи з населенням. І хто там кого буде міняти, є кому міняти, але цих людей треба готувати, тих людей треба мотивувати, чим влада поки що, на жаль, масштабно і системно не займається. Тому маємо те, що маємо, і проблеми величезної відсутності людей і ухиляння певної частки населення в тилу від навіть просто обліку з територіальних центрів комплектування приводить до таких проблем. Зверніть увагу, що гонитва за піаром е, привела до проблем, які ми зараз маємо. До початку літа двадцять третього року в нас не було таких провальних проблем, що стосується е, мобілізації. Реально не було. Потім треба було створити певний позитивний піар-імідж і боротьбу з корупцією, і тільки на двох воєнкомах чи на трьох було побудовано те, що треба воєнкомів знищити як клас, начальників центрів Т Ц К. Їх знищили як клас, але система не просто зрушилась, система зламалась. І в результаті ми маємо те, що маємо.
Так, тож можна було вирішити ще тоді. Я розумію правильно, що фактично, ну тому що е, дані такі, до лютого двадцять четвертого року, з січня двадцять другого, взагалі С З Ч було тридцять тисяч, е, приблизно, трохи менше тридцяти тисяч. А потім якось так вимахала, ну, неочікувано, після заміни головкома. І е, перший удар був, ви пам'ятаєте, це коли звільнили всіх головкомів і знищили цю систему, ви про це кажете. Але ж потім, коли треба було запроваджувати мотиваційні кампанії, треба було налагоджувати все, ви пам'ятаєте заяву президента. Військові хочуть вас мобілізувати, я не бачу аргументів. А зараз цікаво, він аргументи бачить, але вже можливості втрачені, чи як?
Хе. Ніколи Зеленський не визнає власних помилок. От чесно. От ми говорили на початку нашого спілкування, що е, про генерала Сирського, про де він там обмовився. Так само і тут, що стосується Зеленського. Ну як же може яйце, це, перебачте, сонцеликий, е, супер, самий кращий, самий найкращий велосипедист президент в світі визнавати те, що він допустив якихось помилків? Ніколи цього не визнає. Ну а що стосується взагалі питань, от ми говоримо тільки про С З Ч. А якщо прорахувати, що та кількість людей, які були примусово бусифіковані певною через територіальний центр комплектування, і я їх не виправдовую, вони є заручниками ситуації, бо їх просто призначили цапами-відбувайлами. Але якщо прорахувати, яка кількість людей після того, як були насильно втягнуті відповідно Конституції, це їхній обов'язок, притягнути до лав Збройних сил, і вперше вони пройшли медкомісію і сказали, що вони абсолютно здорові, А буквально там через два-три тижні, а можливо і раніше, почали вилізати їхні болячки, і болячки достатньо серйозного рівня, що цих людей все ж таки відправляють в шпиталі і починають лікувати, і починають безпосередньо списувати. І величезна кількість там людей, які мають туберкульоз, цироз печінки, психічне розтворення, хронічні алкоголіки, люди з, не, скажімо так, ненормальною психікою, люди з величезною кількістю букетів своїх хвороб, бо вони вже в віці. Зараз є достатньо обтяжливою частиною для українських госпіталів, і українські госпіталі замість того, щоб воювати реальних воїнів, лікувати реальних воїнів, які отримали свої поранення або захворювання на фронті, займаються вирішенням оцих проблем. І це величезна кількість писанин, і саме головне, ви розумієте, як це фінансово б'є по спроможностям країни. Бо лікар вже пише, що захворювання отримане під час проходження військової служби, а не під час його е, поганого життя в попередні роки е, його життя, умовно кажучи. Тому ми самі створюємо проблеми, самі фінансово потім це намагаємось вирішити, аби це загасити, але абсолютно не хочемо нічого виправляти. І далі наші шпиталі наповнені цими людьми, про яких я говорю, які просто на війні це тягар, е, і вони ще навіть до війни не дійшли, вже є тягарем. І цю проблему взагалі ніхто не хоче визнавати, ніхто не хоче її займатися. Ми створюємо проблеми, і потім самі ж їх собі намагаємося вирішити. То навіщо? А можливо, тоді краще все ж таки підняти рівень профотбору і рівень медичного огляду. Але військово-лікарські комісії, так само як територіальний центр комплектування, є заручниками ситуації. І їм кажуть, давайте план, давайте кількість, з якістю якось розберемось.
На підтвердження ваших слів можу сказати, що одна з штурмових бригад, яка отримала десь приблизно вісім місяців тому людину з таких центрів комплектування, людина з'ясувалася дуже хвора. Так от, командир цього підрозділу каже мені, людина щаслива, дуже щаслива, що вона потрапила в ЗСУ. Чому? Тому що вона вже вісім місяців лікується за рахунок держави, зробила декілька операцій, пролікувалася. Дійсно, вона вдячна державі. Говорить, а в мене мінус штурмовик. І я, говорить, не можу зрозуміти, навіщо це було робити. Я кажу, гаразд, а скільки таких в тебе штурмовиків? Він каже, останнім часом відсотків вісімдесят. Це для розуміння, що відбувається. Питання про якість навіть відбору. Тут ви праві на двісті відсотків. Ай, але дивіться, давайте перейдемо до питань міжнародної політики, тому що воно все впливає на те, що відбувається на фронті. Володимир Зеленський у п'ятницю, сімнадцятого жовтня, приїде в Вашингтон на зустріч з Дональдом Трампом. Трамп підтвердив вже це. За словами Зеленського, вони можуть обговорити послідовність кроків. Основні теми візиту – це П П О, наші далекобійні можливості, щоб чинити тиск на Росію заради миру. Отак написав Зеленський. А в той час ЗМІ повідомляють, що мова може йти про передачу Україні ракет «Томагавк», а такі ж, також про умови плану Трампа.
Що насправді будуть обговорювати в Сполучених Штатах, чого варто чекати від цієї зустрічі? І томагавки все так само залишаються тою лякалкою для Росії, саме для Росії, що якщо не погодитесь, ми передамо. Якщо що, бо вчора, наприклад, Трамп сказав, у нас томагавків вистачає, Зеленський хоче томагавки, Аргентина хоче томагавки, можемо теж дати. Ну, так все ж таки, томагавки будуть давати, чи томагавки – це та сама лякалка для Росії?
Ні, томагавки – це лякалка не для Росії, томагавка – це зелена локшина на вухо української спільноти. І ми зараз з вами є співучасниками процесу формування чергового вундерваффе для української спільноти, що томагавки змінять ситуацію на війні. І спільнота абсолютно не цікавить, що більшість томагавків – це томагавки для морського базування, для повітряного базування, наземних пускових установок для томагавків в Америці просто обмаль. Я вже не кажу те, що е, особовий склад Збройних сил України ще не почав проходити підготовку для навчання роботи з цими томагавками. І росіяни також це розуміють, і там не дурні хлопці сидять, і вони розуміють спроможності, і розуміють, що томагавки для Москви вони на даному етапі взагалі ніякої загрози не представляють. А от для певних елементів критичної інфраструктури подалі від московського, скажімо так, конгломерату, то це є реальна є серйозна проблема. Але питання в двох, трьох, десяти, навіть двадцяти томагавках не вирішить проблему е, успіху. Росіяни це розуміють, і росіяни розуміють, що аби томагавки дали ефект, їх треба запускати там декількома сотнями. А щоб запускати, тоді то питання стоїть, що ми, можливо, тоді отримаємо ще пару кораблів, які будуть запускати ці томагавки, чи додаткову кількість літаків, але знов-таки, де ті літаки розміщати?